Адміністрації, подивіться розділ консультації з громадськістю. По-перше, не на першій сторінці, там треба два кліка зробити, щоб до нього добратися. От, е, по-друге, ну там останнє, що я знайшов за тринадцятий рік проекти актів, які ви на консультації виставляєте. Просто виконуйте постанову дев'ятсот дев'яносто шосту, виставляйте на консультації, проводьте круглі столи, запрошуйте людей, е, бачте їх очі, е, пояснюйте свою політику.
Це громадськість говорила.
Да.
Це не влада говорила, це
Це
Да.
громадськість.
громадськість, так, да.
У нас якраз з цим все в порядку.
Ні.
Ми мали на увазі картинку України.
Е, Е, от, ні, е, ну хорошо, в будь-якому випадку це, е, це інструмент, через яку стане більше е, якихось професійних, активних організацій, які можуть бути партнером до влади. Це раз. Друге, е, е, можна проводити конкурс проєктів, е, громадських проєктів, як е, в рамках обласної програми сприяння розвитку громадянського суспільства. Коли м, оголошується конкурс, тоді підтягуються організації, які можуть дати якусь соціальну послугу, якийсь цікавий проєкт, якусь аналітику, якусь діяльність освітню і так далі. І тоді ми збільшимо кількість дієвих громадських організацій. Це те, що може зробити Хмельницька обласна влада. От, е, е, третє, е, створіть ресурсний центр при обласній адміністрації для громадських організацій, е, в якому надавайте консультації по створенню нових організацій, розвиток спроможності цих організацій. Отаким чином ми і побудуємо більшу кількість активних і спроможних організацій для е, Хмельницької області. От. А те, що є організації, які, ну скажімо так, зараз не активні, це природньо. В Європі це називається на організації, які сплять. Це нормально, коли організація створилася, були молоді, активні, досягли, можливо, якоїсь мети, от, і трошки, ну скажімо так, поженилися, породили дітей, зараз якось нема часу на цю організацію, закрити теж важко. Вони називаються сплячі організації, це не проблема. Проблема, щоб більше було активних, дієвих, нових організацій. От над цим можна працювати. Дякую.